Що ми винні одне одному? Знаєте, це одне з тих фундаментальних питань, яке лежить в основі, ну, практично всіх політичних дебатів. Наші зобов'язання, вони стосуються лише наших співгромадян чи абсолютно всіх людей на планеті? От сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися з цим, заглибившись в ідею політичного космополітизму. сто шістдесят тисяч. Саме стільки біженців прийняла Швеція у дві тисячі п'ятнадцятому році, в самий розпал європейської міграційної кризи. І уявіть собі, в перерахунку на душу населення це було більше, ніж у будь-якій іншій країні Європи. І знаєте, для багатьох шведів це стало справжнім приводом для національної гордості, таким собі втіленням їхніх гуманітарних цінностей. Ось ця цитата тогочасного прем'єра, вона просто ідеально передає той настрій. Це ж була така смілива заява, проголошення гуманітарних цінностей, яке знайшло відгук у багатьох. Але, ну, як це часто буває, ідеалізм зіткнувся з досить суворою реальністю, і цей початковий запал почав потроху згасати.
Бо почалися, знаєте, цілком практичні проблеми. Почало бракувати житла, школи і лікарні виявилися переповненими, а рівень безробіття серед новоприбулих був аж утричі вищим, ніж серед корінних шведів. І все це економічне навантаження, звісно, почало тиснути, і громадська думка потроху змінювалася. З'явилося занепокоєння, а чи витримає шведська модель добробуту?
І от цей реальний приклад зі Швецією, він ніби повертає нас до того самого головного питання – де ж пролягають межі нашої відповідальності? Власне, цей випадок – ідеальна ілюстрація тієї самої дилеми, про яку ми сьогодні й говоримо.
Отож, як показує приклад Швеції, виникає оця напруга між нашими обов'язками перед тими, хто поруч, і тими, хто далеко. Давайте ж розберемося в цій дилемі трохи глибше. Цей вибір між глобальним і локальним – це ж один з ключових політичних конфліктів сьогодення. Але що цікаво, це зовсім не нова ідея. Насправді, коріння цієї дилеми сягає глибоко в історію, і філософи, уявіть собі, сперечалися про це тисячоліттями.
Ну що ж, давайте зазирнемо в історію і подивимось, звідки взагалі взялася ця ідея космополітизму.
Ідея космополітизму – це, знаєте, зовсім не сучасний винахід. Все почалося ще в стародавній Греції. Був такий філософ Діоген, і от коли його запитали, звідки він, він відповів просто «Я громадянин світу». Уявляєте? Потім цю ідею підхопили римські стоїки, які вважали весь світ, увесь космос своїм полісом, тобто містом-державою. Цікаво, що схожі думки були й на Сході, наприклад, китайська концепція тянься – все під небесами. І от нарешті, у вісімнадцятому столітті німецький філософ Іммануїл Кант, він ніби зібрав усі ці ідеї докупи і надав їм сучасної такої стрункої форми.
Але Кант не просто мріяв. Ні, він розробив цілий філософський механізм, такий собі план, як досягти всесвітнього миру.
У Канта був, знаєте, дуже цікавий такий парадоксальний погляд на людську природу. Він назвав це нетовариською товариськістю. Що це означає? Тобто, дивіться, з одного боку, ми такі собі егоїсти, так, схижні до конфліктів, думаємо про власні інтереси, але з іншого, ну, ми просто не можемо жити одне без одного, ми істоти соціальні і десь глибоко розуміємо, що співпраця – найкращий шлях до наших же цілей. І саме ця напруженість, на думку Канта, є тим двигуном прогресу, який зрештою приведе нас до миру.
І ось тут найцікавіше у філософії Канта. Він запропонував перенести цей самий принцип з рівня окремих людей на рівень цілих держав. Мовляв, так само як люди змушені співпрацювати, так і нації врешті-решт зрозуміють, що війна руйнівна для всіх. Так і народився політичний космополітизм. Ідея, по суті, така: якщо нації домовляться поважати права громадян одна одної і створять міжнародні інститути для вирішення спорів, то й воювати вони будуть менше.
І це не просто якась теорія. Подумайте самі. Після жахів Першої світової з'явилася Ліга націй. Це ж була перша така спроба створити глобальну організацію для миру. А після Другої світової – Організація Об'єднаних Націй та купа інших міжнародних союзів. Здавалося б, мрія Канта почала збуватися. Але, як ми всі чудово знаємо, на цьому історія не скінчилась.
То чому ж ці такі, здавалося б, благородні ідеї так важко втілюються в життя? Давайте подивимось на практичні виклики. А головна проблема насправді зводиться ось до якого питання. Якщо кожна нація суверенна, тобто незалежна, то хто ж тоді головний, хто має владу над усіма? І, що ще важливіше, що робити, коли ті, хто при владі, починають грати проти всіх?
Ну, давайте візьмемо для прикладу Раду безпеки О О Н. Там є п'ять постійних членів – С Ш А, Китай, Росія, Франція та Велика Британія. І в них є так зване право вето. Тобто вони можуть заблокувати будь-яке, абсолютно будь-яке рішення. І, звичайно, це право використовувалося безліч разів для захисту власних інтересів, по суті, паралізуючи роботу О О Н у найгарячіших точках – від Сирії до України. І до того ж, навіть коли приймаються якісь важливі документи, як от Загальна декларація прав людини, по факту немає ніякого реального механізму, щоб змусити країни їх виконувати.
І тут виникає ще одне питання, теж фундаментальне. А чи можна взагалі назвати ці глобальні органи справді космополітичними? Ну тобто, чи представляють вони все людство? От, наприклад, чи можна казати, що О О Н представляє весь світ, якщо там, уявіть собі, лише двадцять чотири відсотки делегатів – жінки? І це ж лише один приклад з багатьох, які змушують замислитись над легітимністю і, ну, ефективністю таких от глобальних інституцій.
І все це підводить нас до більш такого, знаєте, сучасного, більш витонченого погляду на космополітизм, такого, що намагається врахувати всі ці складнощі.
І тут ми стикаємось з однією з найбільших філософських проблем для космополітизму. Чи не виходить так, що, нав'язуючи якісь універсальні стандарти, наприклад, права людини, ми по суті займаємося культурним імперіалізмом? Чи не намагаємося ми стерти унікальні місцеві культури під прапором універсальних цінностей, які, будемо відверті, часто є переважно західними? І от деякі країни кажуть: стривайте, ваші міжнародні норми просто не враховують наших культурних особливостей, це ж якась нова форма колоніалізму.
Але є цікавий вихід, який пропонує сучасний філософ Кваме Ентоні Апіа. Його ідею можна описати як універсальність плюс відмінність. Що це означає? А те, що справжній космополітизм не вимагає відмовлятися від своєї культури, своєї ідентичності. Навпаки, він каже, цінуйте культурні відмінності, вчіться одне в одного, розмовляйте. Але, і це ключове, водночас пам'ятайте про наш фундаментальний моральний обов'язок – дбати про добробут усіх людей, де б вони не жили. Це не або-або, а і-і.
І щоб вся ця абстрактна розмова стала трохи ближчою, давайте розглянемо один, але дуже потужний уявний експеримент.
Є такий австралійський філософ Пітер Сінгер. Він, до речі, один з найвпливовіших і водночас найсуперечливіших мислителів нашого часу. Так от, він запропонував дуже простий, але неймовірно потужний експеримент, який просто змушує нас подивитися на власні моральні принципи під абсолютно новим кутом.
От уявіть, йдете ви собі парком і раптом бачите, маленька дитина впала в неглибокий ставок і тоне, поруч нікого. Ви можете легко її врятувати, але при цьому доведеться зіпсувати свій новий дорогий одяг. Що робити? Ну, думаю, більшість з нас, не вагаючись ані секунди, скаже: звісно, рятувати. Який там одяг, коли йдеться про людське життя, правильно ж?
А тепер ключове і, чесно кажучи, дуже незручне питання від Сінгера. А чим ця ситуація з моральної точки зору відрізняється від дитини, яка прямо зараз помирає від голоду, десь на іншому кінці планети? Якщо її життя можна врятувати так само легко, просто пожертвувавши невелику суму грошей, скажімо, вартість того самого одягу, то чому цього не відбувається? Чому відстань раптом стає морально важливою? Особливо зараз, у нашому глобалізованому світі, де ця відстань, по суті, стала умовною.
І от саме цей експеримент, він дуже гостро ставить перед нами ту саму центральну дилему космополітизму. Звісно, легких відповідей тут немає. Але він змушує замислитись знову і знову. А де ж проходять межі нашої моральної відповідальності? Це межі нашого міста, нашої країни? Чи, може, вони охоплюють увесь світ? Це, мабуть, те питання, яке кожен має поставити сам собі.